Знаєш що? Що люди кажуть, чому тобі так погано було? То все той соус з Різдва. <laughs>
Точно, йо-моє, а я щось про соус забув.
То не ребра, то соус.
Я, а я вже вчора собі пообіцяв, що м'ясо не буду їсти. Я що, дурак чи що?
Ну.
Та то соус.
Ну, то соус той, що з Різдва тобі пошкодив.
А я казав тобі не давати його.
А то не треба було себе накручувати, от мені з Наталією нічого не пошкодило. А ти себе накрутив, соус на тебе образився, <laughs> то, то тобі, от і тебе скрутило.
Та пів, піврічний соус. Піврічний соус, я вже розумів, вино старе, <laughs> то добре, а соус, я так розумію, воно там так не працює, як з вином.
Або багато хто з кавалерки написав, що теж мають такий соус з Різдва.
Викидайте сміливо, викидайте, виливайте в умивальник, бо я вам кажу, вночі в мене були такі цирки, що дай Боже. Так що ліпше не треба ризикувати.
Так що соус, від м'яса не відмовляєшся, від соусу відмовишся.
Ні, ні, з м'ясом я тепер обіцянку міняю, все. Я тепер м'ясо, м'ясо далі їм, соус піврічний ні, такі настояні.
Соус не будеш. Витримані соуси не твоя фішка, та?
Та, ні. То взагалі, напевно, не людська фішка. <laughs> Витримані соуси не твої.
Або нам нормально.
То просто ви дуже, дуже дивні.
<laughs> Такі сказати старі.
<laughs> Я вже сказав, що старими не буду.
Ти просто ти вчора забагато з'їв того, того м'яса і соусу.
Мене вчора як живіт болів, я їй казав, що більше, якщо живіт перестане боліти, то я більше старою не буду називати.
Так?
Серйозно? <laughs> Я думаю, що вже старість, може, все, <laughs> переходить мій час. Я вже в тому.
А чого ти за таблеткою не прийшов?
Та ніч.
То все рівно так як боліло, треба було прийти, я б тебе порятувала. Я тобі канапочку з соусом зробила. Там ще соус лишився, ще на один раз.
Я йду зараз його викину геть, пішов нафіг той соус. Ти би пережила таку ніч, я подивився. А ви перед Францією, Максим мене губив все.
Але я бачу, що ти так файно виглядаєш, як, як для такої пережитої ночі.
Ні, то в мене желудок мене перетравлює все. Просто мені було зле. Я по тому дивані крутився як міг. Я вже подушку викинув. До речі, та подушка, тісто чи як то. Вообще шикарна подушка.
Ну.
Я її обнімаю і так сплю на ній, і так. Коротше, шикарно.
Почали з соусу, закінчили подушкою. Добре, йди щось роби.
То просто пам'ятаєш, що королеви писали, щоб я сказав, як та подушка.
А файна, у мене теж така.
В тебе трошки інакше.
Ну, ти практично така сама.
У мене трошки.
Та й добре, все в тебе файне, добре.
У мене трошки краще.
Добре, добре.